Динамо Київ – це найтитулованіший український клуб, тому не дивно, що в його активі безліч визначних перемог. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо легендарні звитяги білосиніх в Єврокубках за часів незалежності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому кияни під керівництвом Михайла Фоменка здобули перше чемпіонство України. Цей статус подарував можливість зіграти в Лізі чемпіонів сезону дев'яносто три дев'яносто чотири. У першому раунді динамівці зустрілись із чемпіоном Іспанії Барселоною. п'ятнадцятого вересня дев'яносто третього Динамо приймало каталонців на Республіканському, нині Олімпійський. Вже на п'ятій хвилині Павло Шкапенко спрямував м'яча у сітку воріт, замкнувши подачу Леоненка.
Ось десь на передача, штрафний майданчик Шкапенко, і м'яч влітає в ворота.
Молодець, молодець, молодець Павло Шкапенко.
Ви бачите, поздравляють всі Павла Шкапенка.
Як ми, як ми й казали, все може бути. І ті песимісти, які пророкували поразку київському «Динамо» в матчі, ну, зараз, я гадаю, засоромилися хоча б так. Павло Шкапенко головою спокійнісінько поклав цей м'яч, як більярдну лузу.
На двадцятій підопічні Йохана Кройфа зрівняли. Куман реалізував пенальті, до того ж Сергій Мізін отримав червону картку за гру рукою. Також існує версія, що він був вилучений за суперечки з арбітром, а картка за порушення правил була лише жовтою. Попри це, кияни створили справжній подвиг, відзначившись двічі у меншості. Віктор Леоненко оформив дубль. Спочатку гол з одинадцятиметрової позначки, згодом після розіграшу кутового.
Ну, а іспанські футболісти відтягнули великі сили назад. Вісім гравців зараз тримає оборону. Небезпечно! І ви бачите...
Чудо, просто чудо врятувало ворота.
Гол!
Гол, гол, а звичайно ж гол.
Гол! Гол!
Молодці.
Віктор, Ле... Віктор Леоненко все-таки забив гол.
І це щастя і радість ось таким людям, усім нашим телеглядачам.
Ну, ну подивимося зараз ще повтор.
Обидва м'ячі з гри наші хлопці забивали головою. Шкапенко, Леоненко. І з пенальті Леоненко. Отже, три один на цей час в нашому матчі в Києві, в матчі «Динамо Київ», Барселона, Іспанія.
Ну що ж, виявляється, можна і на рівних грати, і навіть перемагати такі суперклуби.
три один у підсумку. Через два тижні Барса таки здолала динамівців на Камп Ноу чотири один. Єдиний гол гостей забив дев'ятнадцятирічний Ребров, для якого це було дебютне взяття воріт в ЛЧ. Загальний рахунок п'ять чотири на користь іспанців, тож столичний клуб залишив Єврокубки. У наступній кампанії Ліги чемпіонів Київ побачив ще один легендарний двобій. У першому турі білосині приймали надпринципового суперника московський «Спартак». Матч відвідало дев'яносто тисяч глядачів. Усе розпочалось просто жахливо, московити вели із рахунком нуль два після першого тайму. Ба більше, Дмитро Михайленко не забив пенальті. Але на другу половину вийшло зовсім інше «Динамо». Вже на сорок восьмій Віктор Леоненко скоротив відставання своєї команди. Через двадцять вісім хвилин Віктор відзначився вдруге, елегантно перекинувши голкіпера два два. Вирішальний епізод трапився на вісімдесят шостій, коли Сергій Ковалець виконав чудову передачу, яку замкнув Сергій Ребров.
Передача і гол! Гол! Рахунок стає три два на користь київського «Динамо», Сергій Ребров. Ну от тепер свято і на нашій вулиці з вами, шановні співвітчизники.
три два – вольова звитяга українців. Ось такий коментар дав наставник киян Йожеф Сабо після цієї зустрічі.
Ви розумієте, діло в тому, що я е, вірив у, у своїх хлопців. Діло в тому, що коли ви виходили на ігру, я боявся, щоб вони не перегоріли. А так трапилось, що таки вони перегоріли, розумієте? Ну, у другому таймі, коли прийшли на відпочинок, я їм казав: хлопці дорогенькі, ви молоді, нічого страшного немає. При рахунку два нуль можна виграти. Найдіть у себе сили, у вас є. Ви маєте виграти. Вони також виграли.
На жаль, ця перемога стала єдиною для «Динамо» в тому розіграші. Вони фінішували четвертими у групі. тисяча дев'ятсот дев'яносто сім дев'яносто вісім – перший повноцінний сезон Валерія Лобановського після повернення. двадцять другого жовтня дев'яносто сьомого столиця України приймала третій тур Л Ч «Динамо Барселона». Напередодні гри вболівальник української команди видав легендарну фразу.
Мы должны выиграть. А что мы хуже других, что ли? Не понимаю юмора.
Ну, ведь это все-таки Барселона.
А, а, а мы Динамо Киев. Что такое?
А й справді, що такое? Вже в дебюті матчу господарі повели зусиллями Сергія Реброва. Варто відзначити й асист від Юрія Калітвінцева. Невдовзі міг відзначитись Шевченко, але Андрій влучив у стійку. Ще до перерви білосині зуміли подвоїти свою перевагу. Юрій Максимов поцілив у ворота каталонців. У таймі номер два Шева заробив червону картку для воротаря опонентів, а Калітвінцев влучив поперечку зі штрафного. За кілька миттєвостей Юрій таки забив третій м'яч динамівців. Автором результативної передачі став Шевченко. За розгромом Барселони із рахунком три нуль на Олімпійському спостерігало сто тисяч глядачів. Тренер синьогранатових Луї Ван Гал заявив, що перемога «Динамо» – випадковість. Мовляв, його команда це доведе на Камп Ноу. Втім, ще в першому таймі Андрій Шевченко оформив хет-трик, а у другому Сергій Ребров поставив масну крапку. чотири нуль в Іспанії, сім нуль в сукупності. Ось вам і випадковість, подвійна. В тому сезоні українці вийшли з першого місця та дістались чвертьфіналу, де поступились Ювентусу. Розіграш Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять виявився успішнішим за попередній. На груповому етапі білосині обіграли чемпіона Англії лондонський Арсенал три один у четвертому турі в Києві. Першу нагоду мали підопічні Арсена Венгера, однак тоді врятував Олександр Шовковський. Незабаром Сергій Ребров заробив пенальті та відзначився з точки.
М'яч забив Сергій Ребров, номер одинадцятий.
У другому таймі Сашо записав до свого активу ще один сейв, а Олександр Головко подвоїв перевагу білосиніх після подачі від Олега Лужного зі стандарту. Незабаром Головко ледь не забив у власні ворота, Шовковський знову на місці. За вісімнадцять хвилин до завершення основного часу Андрій Шевченко майстерно відзначився зі штрафного три нуль. Наприкінці зустрічі гості забили гол престижу три один, впевнена звитяга киян. У підсумку підопічні Лобановського посіли першу сходинку в своїй групі. У чвертьфіналі динамівці протистояли мадридському Реалу. третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого на Сантьяго Бернабеу команди зіграли в нічию один один. На гол Андрія Шевченка відповів Предраг Міятович. Рівно через два тижні на Олімпійському Шевченко знову відкрив рахунок. Цього разу він заробив пенальті і сам взявся виконувати, але воротар парирував його удар. Проте саме Шева був першим на добиванні і переправив круглого у ворота. За десять хвилин до кінця поєдинку Ребров віддав шикарний пас під січкою на Шевченка. Андрій переграв голкіпера вдруге. два нуль – результат, який означав історичний вихід київського «Динамо» у півфінал Ліги чемпіонів. Там українці не зуміли здолати Баварію, зупинившись за крок до фіналу найпрестижнішого турніру. До речі, на каналі є окреме відео про два найуспішніші сезони динамівців в Лізі чемпіонів, посилання в описі. Йдемо далі, ЛЧ тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять дві тисячі. Перший тур «Динамо Байер Леверкузен, ен ес ка Олімпійський. Слід зауважити, що у той час фармацевти були віце-чемпіонами Німеччини. Двобій розпочався із швидкого голу господарів. Віталій Косовський скористався прострілом Реброва. Німці зрівняли дуже швидко, за вісім хвилин. На тридцять шостій Герасименко розрізав всю оборону гостей своїм пасом, а Максим Шацьких реалізував вихід віч-навіч два один. Друга половина розпочалась з голу Байера. Однак динамівці одразу ж відзначились втретє. Олександр Головко виявився найспритнішим після удару Яшкіна зі стандарту. Леверкузенці мали чудовий шанс, аби вкотре вирівняти становище. Проте Шовковський взяв одинадцятиметровий удар. Крапку поставив Владислав Ващук наприкінці зустрічі. Він замкнув передачу Артема Яшкіна. чотири два перемога столичного клубу. У тій кампанії був доволі незвичний формат. У першому груповому етапі «Динамо» посіло другу сходинку, що дозволило зіграти у другому. Там українці здобули ще одну легендарну перемогу над німцями. Цього разу постраждала мюнхенська Баварія. У березні двохтисячного Київ побачив звитягу білосиніх зусиллями грузинських футболістів. Каха Каладзе вивів господарів вперед, а Георгій Деметрадзе забив ударом через себе після скидки від Андрія Гусіна. Фінальні два нуль на табло. Втім, цього виявилось недостатньо для виходу з групи. Баварія закінчила першою. «Динамо» набрало однакову кількість пунктів з Реалом по десять. Проте мадридці пройшли далі завдяки кращим результатам в очних зустрічах. Останнім фінішував Русенборг, який відстав від третіх киян на дев'ять балів. А яка перемога «Динамо» є найбільш пам'ятною саме для вас? Пишіть у коментарях. Після смерті Лобановського білосиніх очолив Олексій Михайличенко. Під його керівництвом українці обіграли лондонський «Арсенал». Сталося це двадцять першого жовтня дві тисячі третього на Олімпійському. За «Динамо» відзначились Максим Шацьких та Valentyn Белькевич. Фінальним рахунок зробив Тьєррі Анрі під кінець поєдинку два один. Примітно, що в тому сезоні каноніри взяли А П Л, не зазнавши жодної поразки в лізі. Попри цю звитягу, динамівці завершили четвертими та вилетіли з ЛЧ. Через рік кияни вже на чолі з Йожефом Сабо перемогли римську Рому в першому турі Ліги чемпіонів. п'ятнадцятого вересня на стадіо Олімпіко повели гості. Горан Гавранчич забив шедевральний м'яч зі штрафного. Під завісу першого тайму Філіп Мексес отримав червону картку. Це не сподобалось фанам римлян. Вони почали жбурляти різні предмети на футбольне поле. Коли арбітр Андрес Фріск прямував до роздягальні, хтось із уболівальників влучив у нього монетою. За іншою версією, запальничкою та розбив голову Фріску. Арбітр оголосив про припинення матчу, а Ромі зарахували технічну поразку нуль три. Ця зустріч є однією з найбільш скандальних в історії найпрестижнішого турніру, але її результат нас не може не тішити. Наступна гра – другий тур проти Байера на Олімпійському.
тридцята хвилина, Діого Рінкон відкриває рахунок зустрічі. п'ятдесят дев'ята легіонер в складі Леверкузена Андрій Воронін зрівнює. шістдесят восьма гості виходять вперед. шістдесят дев'ята дубль Рінкона нічия. сімдесят четверта Флорін Чернат. Господарі знову попереду. дев'яносто плюс третя Чернат добиває німців чотири два у підсумку. У п'ятому турі до Києва завітала Рома. Динамо знову виграло. Цього разу матч вдалося дограти до кінця. Навіть сніг не завадив. Спочатку оборонець гостей зрізав м'яча у власні ворота. Згодом Шацьких забив другий гол киян. Втім, навіть цих звитяг не вистачило для виходу з групи. Байер фінішував першим, другим був мадридський Реал. В обох команд по одинадцять пунктів. А ось в українців лише на один менше. Четверта Рома завоювала лише один бал. Серпень дві тисячі восьмого Динамо відправляється до Москви на гру третього кваліфікаційного раунду Л Ч проти Спартака. Ісмаїль Бангура оформлює дубль, Артем Мілевський не відстає. Матч відповідь завершується з ідентичним рахунком у Києві. Мілевський знову забиває двічі, а також відзначаються Алієв та Бангура. Кияни принижують свого надпринципового суперника вісім два. Я навмисно розповів про цю легендарну зустріч максимально коротко, адже на каналі вже є відео про сезон дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять, де я детально розібрав це двоматчеве протистояння. Впевнений, що воно варте вашого перегляду, посилання в описі. У тій кампанії Л Ч Динамо закінчило третім, тому грало в плей-офф Кубка УЄФА. Динамівці дійшли до чвертьфіналу, де зустрілись із П С Ж. Суха нічия у Парижі, тож все вирішувалось шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятого на стадіоні імені Валерія Лобановського. Вже до шістнадцятої хвилини українці вели у два м'ячі. Перший гол забив Ісмаїль Бангура. Невдовзі голкіпер французів помилився і закинув м'яча у свої ворота. У другій сорока п'яти хвилинці Огнян Вукоєвич відправив гостей у нокаут три нуль. Таким чином, Динамо вийшло у півфінал Кубка УЄФА, де зійшлось із донецьким Шахтарем. Гірники виявились сильнішими і згодом завоювали цей євротрофей. Ліга Європи дві тисячі десять одинадцять. Білосині без проблем виходять з групи. В одній шістнадцятій впевнено долають Бешикташ вісім один в сукупності. В одній восьмій доводиться протистояти Манчестер Сіті. Так, тоді містяни ще не були грандом англійського футболу, але вже наближались до цього статусу. десятого березня дві тисячі одинадцятого Динамо приймало англійців в Києві. На двадцять п'ятій Андрій Ярмоленко виконав подачу на Андрія Шевченка. Шева не схибив один нуль. Гості створили декілька моментів, але Шовковський впорався з їхніми ударами. Перемогу із комфортним рахунком приніс Олег Гусєв у другому таймі два нуль. сімнадцятого березня Ман-Сіті таки переграв Динамо вдома, але лише один нуль, тож далі йшли білосині. У чвертьфіналі динамівці сенсаційно вилетіли від Браги. Португальці пройшли завдяки правилу виїзного голу. Останню єврокубкову перемогу варту згадки Динамо здобуло дев'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого на Ен Ес Ка Олімпійському. У одній восьмій фіналу Ліги Європи українці розгромили середняк А П Л Евертон. Білосині не були фаворитами, оскільки в першій грі виграли англійці два один. Цього разу динамівці спромоглись на швидкий м'яч. Його автором став Андрій Ярмоленко, котрий забив у фірмовому стилі. Ромелу Лукаку зрівняв. Втім, невдовзі господарі знову вийшли вперед. Лукаш Теодорчик розстріляв ворота Тіма Ховарда. За дві хвилини ударом з лету відзначився Мігель Велозу. У таймі номер два кияни забили ще двічі. Простріл Сидорчука замкнув Гусєв.
А Віторіну Антунеш створив справжній шедевр. Просто погляньте на цей постріл. Гості відквитали один м'яч наприкінці. Отже, п'ять два «Динамо» у чвертьфіналі. На жаль, на цій стадії команда Сергія Реброва закінчила свої виступи в ЛЄ. Італійську Фіорентину переграти не вдалось. Також можна пригадати дві розгромні звитяги вісім один проти Барі Таун у дев'яносто восьмому та шість нуль з Бешикташем в дві тисячі шістнадцятому. Однак ці ігри не мали важливого турнірного статусу, а суперники не були іменитими. Що ж, ось такими були найвидатніші перемоги київського «Динамо» за часів незалежності в Єврокубках. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.